До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні вам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славмо Царя.
Народився Бог на санях, в лемківськім містечку там три. Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круг. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях, прийшли лемки у крисанях, і місяць круглий принесли. Теслі, тешу, теслі, тешу, теслі, срібла сани, стелиться сніжиста путь на син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Теслі, тешу, теслі, тешу, теслі, срібла сани, сняться різдвяні пісні, на санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Теслі, тешу, теслі, ніч у сніговій заві, крутиться довкола сріб, на долонях у Марії місяць золотий горі, місяць золотий горі. Теслі, тешу, теслі. Сходить сонце у крисані, Спить слов'янське є дитя. Їдуть сані, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Тешуть, тешуть, тесні, тешуть, тесні срібла сани, тешуть, тесні срібла сани, тешуть, тесні срібла сани, тешуть, тесні срібла сани.
Парафія Чесного Животворящого Хреста та народний ансамбль «Гармонія душі» щиро вітає вас із Різдвом Христовим. Бажаємо, нехай новонароджений Ісусик подарує затишок у ваш дім та мир нашій країні.
Христос ся рождає, славімо Христа.